Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Весна іде, тепло несе». Діти, сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Здогадайтесь, про що ми будемо говорити? Вірно, про весну, про природу. Вже прийшла весна, але ж чому на дворі ще холодно і лежить сніг? Вірно, тому що весна тільки починається і зима ще не хоче йти. Весна – це чарівниця, яка поступово будить природу після довгого зимового сну. Ой, а що це? Я знайшла листа. Давайте прочитаємо його. Дорогі діти, я вже прийшла, але зима ще не хоче поступатися мені місцем. Я дуже хочу, щоб ви допомогли мені розбудити природу. Спочатку спробуйте відгадати загадки, щоб зрозуміти, що відбувається навесні. Ваш друг – весна. Дітки, це лист від весни, і вона нам пропонує відгадати загадки. Отож, слухайте уважно. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Вірно, навесні. Дме південний теплий вітер, яскравим сонцем світить, сніг чорніє, м'якне, тане. Що за місяць, хто впізнає? Правильно, березень. А скільки всього місяців у весни? Вірно, три. Назвіть їх. Березень, квітень, травень. Дітки, подивіться на цю картину. Що на ній зображено? Правильно, дерева, квіти, сонечко, струмочок. А які дерева ви знаєте? Береза, дуб, клен, верба і багато інших дерев. А який вигляд мають дерева навесні? Правильно, дітки, на них з'являються бруньки і потім з'являються маленькі листочки. А які весняні квіти ви знаєте? Проліски, підсніжники, кульбаби, фіалки. Послухайте вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Скажіть, дітки, а коли з'являються проліски? Так, навесні, коли тане сніг. Кого вітає пролісок? Весну. Дітки, якщо ми підемо весняним лісом, треба знати, як себе поводити. Подивіться на ці знаки. Що вони означають? Вірно, перший знак означає заборону рвати квіти. А другий знак нам говорить про те, що не можна смітити в лісі.
А третій знак каже нам не ламати дерева. Вірно, природу треба берегти. Скажіть, дітки, чи добре ми підготувались до приходу весни? Який настрій принесе весна? Весна красна буде вам вдячна за добрі слова. Давайте пообіцяємо, що будемо дбайливо ставитися до природи. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!